Це щось неймовірне, але це п'яте відео за цей тиждень. Так, не дивуйтесь, я не знаю, навіщо воно і чому воно вийшло, але я почитав коментарі, і таке буває, що там, виявляється, є що почитати. І інколи бувають навіть такі, скажімо так, дуже важливі коментарі, котрі спіткають до створення окремих відео. Зараз я точно і не скажу, який це саме коментар був, але хтось мені нагадав про те, що колись я займався модпаком і робив по ньому гайди. Я подумав, а чому б і ні. Можна переробити все, можна розказати трошки більше, можна зробити відео не тільки заради того, щоб заробити на каналі, можна в якості цілі обрати щось інше. Сьогодні, наприклад, просто розглянемо мод і зробимо одну прикольну штукенцію. Історія самого моду вам навряд чи цікава, але по факту мод може багато. І навчити вас літати за допомогою ось цих крил. Цей блок планувався як універсальна голова робота і по факту поєднує у собі всі. Цей блок був генератором своїх сигналів, своїх звуків, але мені здається, що зараз він не працює. Потрібно оновити дані, але в свій час він зламався. Якщо будуть якісь зміни, то я про це певно скажу. До речі, може хочете нульову гравітацію на свою будову зробити, або взагалі на весь світ. Це також можливо і також з цим модом. Можливо, ви хочете, щоб вас не знайшли інші гравці, або навпаки хочете за кимось постежити. Тут також цей мод може вам допомогти. Тут все, в принципі, дуже просто і, я б сказав, навіть зручно. Можна міняти масштаби, можна міняти кольори. В принципі, до холєри з таких налаштувань, котрі допоможуть вам відстежити кого завгодно і де завгодно. Ну або якщо вас вже знайшли, то ось такий трастер допоможе вам зробити собі літалку, на якій ви дуже швидко втечете. Зможете використовувати один ось такий трастер для того, щоб летіти і вперед, і назад. А ось цей маленький всього одним з'єднанням перетворюється в такий вертлявий трастер, що ви зможете навіть ракету на ньому збудувати, і як Falcon Heavy потім на землю посадити, ну або взірвати, то вже на ваш розсуд. Про лазер я нічого не придумав, але, шановні, це ж лазер. Ти його під'єднуєш, ти його вмикаєш. Він робить те, що роблять всі лазери. Він світить. А за допомогою ось цього спавнера блоків, в принципі, любі блоки можна спавнити, і я за допомогою нього робив цілу наукову таку штукенцію, котра там генетичні коди качечок змішувала. Але то ще в довоєнний час. Ну а далі починаються блоки, на котрі потрібні окремі гайди. Це кастомний delay. Це не таймер, це іменно затримка сигналу. Ви не подовжуєте сигнал. Це блок, котрий собі містить дуже багато математичних функцій, тут і додавання, і косінуси, і синуси, і багато всього різного. До речі, сьогодні будемо використовувати.
Це пам'ять. Пам'ять не проста, не бінарна, а саме числова. Туди можна заганяти будь-які значення і робити прикольні речі. Бездротовий передавач, тут, в принципі, не треба опису. Кольоровий блок, котрий в системі RGB може видати нам будь-який колір, 16 мільйонів кольорів у нашому розпорядженні. Ось це спеціальний текстовий блок, де містяться символи і букви, і додаткові всякі емодзі, і решта приколяшок, котрі можна відображати за допомогою простих чисел. Ось це Custom Controller, взагалі така штука, там цілий гайд потрібен на ньому. Це рахівний блок. По суті, те саме, що блок константи в Stormworks. А цей блок – це число. Кнопка, котра працює рівно один тік. Навіть є ось такий блок, котрий допоможе нам зробити всілякі турелі, прорахувати наперед траєкторію, подивитись, який у нас світ, пощупати його довжину, відстань, колір. І окрім цього можна слідкувати за тваринками різними, ботами. Тут дуже багато режимів і також, я думаю, для цього потрібен окремий маленький гайд. Ну а також останні три для ознайомлення – це ось такий блок часу, як годинничок виглядає і, в принципі, повертає теперішній час. Ось такий сенсор, котрий дозволяє нам в дуже широкому спектрі дивитися на світ. Також корисний він для деяких побудов, і я думаю, що ми його будемо використовувати, але тут знову ж таки все впирається в те, що у нас поки що замало знань для його використання. Ще у нас є ось такий ось сенсор, котрий міряє все і вся, прям, не знаю, там всі величини, які хочеш, і є ось така прикольна панелька для того, щоб робити кодові замки і інтерфейси для користувача. Як ви бачите, занадто багато деталей, для котрих потрібні окремі відео, для котрих потрібне глибше ознайомлення, тому я зараз пропоную про це все забути, але втримати в голові основне. Це мод, котрому дуже багато деталей, котрий може дуже багато. І тому саме зараз для вас я зроблю те, чого ви поки що не будете розуміти, ну, за винятком деяких моїх глядачів, котрі дуже давно дивляться відео, але це допоможе вам зрозуміти весь потенціал. Зараз ми з вами зробимо гру, будемо викидувати кості, будемо мати свого бота, будемо отримувати результат, чи виграли ми, чи програли, і це все за допомогою, ну, буквально десятка, може півтора логічних блоків. Позаду цієї стіни зараз розміщена логіка, котра дозволяє нам запам'ятовувати значення. Значення ми беремо з ось цього блоку, котрий відображає нам емодзі. В даному випадку це 6 сторін кубика. І це значення ми запам'ятовуємо в адреси. Зараз я перещолкую ці адреси таким чином, що це числа від 1 до 6.
Для нульового значення я хочу обрати іншу картинку, котра буде в нас по дефолту відображатися. Це дуже важливо засунути її саме в нульову адресу. Чому це важливо? Тому що коли ми будемо вимикати наш апарат, ми не будемо отримувати значення. І тоді, коли все вимкнено, ми будемо бачити саме цю картинку, котра не відображає жодне з викинутих значень. Будемо вважати, що це буде просто фонове зображення для наших клітинок, коли ми не граємо. Відображення своїх кубиків ми зробимо зеленим, а для бота зробимо червоний колір. Ну а тепер давайте до логіки. Нам потрібно два блоки, котрі будуть нам видавати рандомні числа від 1 до 6, для того, щоб наші кубики якби викидувались. Це псевдорандомна функція, вона відома в математиці, як вона працює, ви можете прочитати в інтернеті. Я думаю, що це для вас буде корисно. Оскільки нам потрібні не просто рандомні числа, а числа від 1 до 6, потрібно зробити два рахівника або ж дві константи. В одному блоці у нас буде зберігатись одиниця, в іншому 6. І ці блоки будуть під'єднані в обидва блоки. Так само кнопка активації цих двох рандомних функцій у нас буде одна. Ну а для того, щоб це все протестити, нам потрібно ці блоки, по-перше, покрасити в білий колір, тому що це для наших блоків пам'яті буде вказівник, що це саме адреса. Ну а потім після цього потрібно буде зробити так, щоб наші значення відправлялися до блоків пам'яті, і з блоків пам'яті вони зчитувались на дисплеї. Для цього нам потрібно, по-перше, запам'ятати наші ліміти, тобто, мені здається, я натиснув 5 чи 6 разів, неважливо, нам головне, щоб це працювало хоча б на рівні одного-двох натисків і двох-трьох значень. Тут ми маємо поставити кнопку, це тікова кнопка, котра буде працювати один тік, і під'єднаємо до рандомних функцій. Якщо ми натискаємо, як бачите, все рандомізується. В принципі, частина роботи вже зроблена. Можна було б на цьому завершити, але ж я хочу, щоб це все вимикалося і вмикалося. Мені потрібно зробити тут вимикач, ну а всередині потрібно буде трошечки додати блоків. Тепер нерандомізатори самі будуть вказувати на адресу. Ми додамо ще по одному блокові, котрий буде блоком множення. Ми будемо перемножувати наш результат на вхід від нашого рубильника. Якщо рубильник увімкнений, ми отримуємо 1. Якщо він вимкнений, ми отримуємо 0. Саме цікаве, що це тільки зараз звучить як якась магія. По факту це проста така будова, котра не використовує багато функцій. У нас два рандомізатора, в нас буде ось тут передача значення і його множення на рубильник.
І, в принципі, все. У нас ще буде порівняння значень, котрі в нас випали. Тобто, чи перше значення наше більше за значення AI гравця, котрий також рандомна функція, чи воно менше, чи воно дорівнює. І, в принципі, єдине, що в нас ще буде, це тоді, коли значення дорівнює нулю. Ну, в принципі, те саме, коли гра вимкнена. В принципі, пропоную довго не затягувати і одразу піти до цих трьох порівнянь, котрі нам потрібні. Перше порівняння – це значення 0, друге порівняння – це гравець викинув більше, і третє порівняння, що робот викинув більше, ну або навпаки. Перше порівняння у нас дуже просте, беремо математичний блок, додаємо до нього константу, в константу нічого не передаємо, там виходить 0, і нам потрібно знайти просто дорівнює. Чесно кажучи, тут я трошки заплутався і не одразу побачив, що це все знаходиться на другій сторінці, але неважливо. Нам головне, щоб значення, котре приходить від наших блоків, було 0. Якщо воно 0, значить гра вимкнена. Додаємо зверху ще один блок, чисто прохідний для того, щоб передавати значення на нашу центральну панель. Тут у нас будуть 4 емодзі, одна щаслива, одна нещаслива, одна задумлива і одна, яка показує, що нічия. Якщо подивитись на логіку порівняння цифр, то тут має бути одне значення білим, а інше чорним. Біле порівнюється з чорним. І для цього нам потрібно зробити слідуще. Ми ось це значення переводимо донизу і фарбуємо в чорне, а ось це робимо білим. І те саме робимо з іншим порівнянням, тому що у нас два однакових порівняння, просто спочатку порівнюється одне з іншим, ну а потім міняється знак і робиться те саме. У нас зараз буде значення одне більше, тут ми будемо робити множення на якусь константу. Відповідно, значення більше це одиниця помножене на константу дорівнює константі. І цю константу ми будемо передавати в наше відображення статусу. Сюди ми будемо задавати значення, а яке ми зараз подивимось. У нас зараз більший результат гравця, тому нам потрібно зробити так, щоб ось це значення в константі було таке, як емодзі щасливої людинки. Тому значення з функції множення перетягуємо сюди, і я тут на відео забув під'єднати, власне, сам результат до блоку пам'яті. Але нічого, я згодом роздуплився. Треба було під'єднати ось так. І тепер у нас поганий результат не подобається. Додаємо ось так, і виходить щасливе лице, коли зелене більше за червоне.
Робимо ту саму логіку, але для іншого результату, і відповідно емодзі саме нам потрібне інше, інше з наших збережених, тобто інша адреса пам'яті. Ну і результат цього всього — це ось така простенька гра, котру ми просто запускаємо, натискаємо кнопочку, і кожен раз, коли ми натискаємо, у нас відпрацьовують дві функції рандому. Одна викидає одне значення, інша інше. Ми ці два значення беремо, порівнюємо, і в результаті наш механізм сам вже робить висновки. Якщо ми виграємо, у нас щасливе емодзі, якщо ми програємо, то нещасливе емодзі. Якщо у нас два однакових значення, то емодзі розводить в різні сторони руками. Ну і коли все вимкнено, у нас просто задумчива така машина, котра дивиться навіть не на різні сторони кубіка, а на їхнє зображення в цілому. Я думаю, що це одне з непоганих таких застосувань модпаку, і якщо вам це було цікаво, то в коментарях можете написати, що б ви хотіли побачити ще. Ну а на цьому все, і я думаю, що відео скоро вийде. Хоча це
Нераціонально.